Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі. Дякую, що ви зі мною. Дякую за те, що дивитесь мої відео, а також за те, що підписуєтеся, ставите вподобайки і пишете коментарі. У попередньому відео я вас запитувала, бо не знала точно відповідь, як мені продовжити мою торбинку щастя в'язати. Дякую, що ви відгукнулися і надихнули мене до продовжити в'язати. І я трішки упростила задачу. Я вже, як ви бачите, я, це вже готова сумка, я вам її показую. Нічого я нового не дов'язувала. Просто, бачите, прив'язала такі, <clears throat> зв'язала ручку, довгу ручку, як я хотіла, бо я ношу сумочки кросбоді, мені так подобається. І невеличкі, звичайно. Бачите, зв'язала сум, ручку з рафії. Дуже легко в'яжеться. В'язала доки, доки вона мене остаточно не закінчилась. Якраз по довжині вона мені подобається, по-моєму, метр двадцять, щось таке. Але вона чуть-чуть розтягнеться, напевно. Бачите, прив'язала і так її ось закріпила. І все, сумочка зв'язана. Кнопочку пришила. Такі кнопочки з цієї, з цієї сторони. І торбинка готова. Але <clears throat> це вона мені здалася дещо скучною, так, напевно, і вам так здається. Як ви пам'ятаєте, я навчилася в'язати макраме. Зараз я покажу. Я вам показувала перше сердечко, таку брошку я зв'язала. Звичайно, цю брошку я не, не закріплю на цю сумку. Можна було, але, але довгі такі, довгі такі, ви бачите, тут такі коси в неї. А ниточки в мене залишились. І отже, моя практика з макраме. Макраме мене не покидає, мені дуже хотілося, хочеться навчитися. І я сплела до цієї сумочки з рафії таку, такий маленький брелочок, такі, таке сердечко, яке так, напевно, буду кріпити, і так, напевно, буду я і носити цю сумочку з цим сердечком. Але цього нитки то залишилися. Я зараз вам покажу ниточки ці. Неодноразово я вам їх показувала. Здається, двісті вісімдесят, сто тридцять метрів цих в цьому, цьому, ці бабінки. У мене вони залишилися.
І є сердечко одне, є сердечко маленьке, велике. Але ручка, мені хотілося ще щось. І от, і в мене зв'язалася ще одна ручка до цієї сумочки. Макраме, теж макраме. Така дівчатка. Ручечка у мене. У мене отака получилась ручка з такими китичками. Он же вам можу щас, напевно, закріплю, покажу, як воно буде виглядати. Як виглядати буде ця ручка. Ну, я буду міняти, <clears throat> буду ходити з ручкою з чорною і сердечком. І ручка буде такі. І ручка буде отака червона. Ну, не, не червона, звичайно, краплак такий дужче, вона <clears throat> не, не наскільки мож, не можу я назвати як художник цей колір червоний, червоним, так, червоний, але холодний такий уходить він. Але, напевно, навіть і краще, що він не червоний. Як вам, дівчульки, моя торбинка_щастя? Ось таку, таке продовження. От ручка, теж вона довга, я її, я її ношу. Ця ручка, зараз я вам покажу торбиночку свою, з якої я на даний момент. Ну, це сумочка літня, тому я її буду носити вже літом, ходити з цією торбинкою влітку. А зараз покажу, я хожу цю ручку, я кріплю на іншу сумочку. На даний момент я з неї хожу. Зараз у, у нас весна, так прохолодно, тому і сумочка така дужче осінньо-весняна. Зараз вам її покажу. Так, дівчулечки, у мене така є сумочка. Я її колись купила дуже-дуже давно, звичайно, як шкіряну, але в один прекрасний момент я зрозуміла, що дно тут, що дно тут не шкіряне, і воно почало облазити. Я покрасила це дно в такий тігровий, бачите, таке. Ну, як ви знаєте, я малюю. Але це ще була не проблема. Ще ручка в мене дуже облізла. Я її теж розмалювала, цю ручку. Але <clears throat> коли я почала носити, вона в мене почала витиратися і стала ось такою. Я зрозуміла, що цю ручку, ну, тут просто тканина, і вона обдирається, і об одяг, об, об, коли треться об одяг, тоді знову стирається, бо тут основа погана. Вона на даний момент теж от я беру, і вона тут стирається. Ну, не годиться. Ну, коротше, І я вже її такі детальки тут погубила. Напевно, я вже її викину, жаліть не буду. Але тепер я ношу цю сумочку з цією ручкою. Отак. Отак. Ну, я розумію, звичайно, тут кольори не дуже. З цим <clears throat> тігровим, то красним не дуже виглядає. Але поки, поки мені, ну, я знаю, що мені потрібно, якщо я хочу таку ручку, мені потрібно кольори, купити таку пряжу, цю макраме, потрібно три кольори точно купити, щоб воно трошки гармонійно було, так, з оцим дном, цим тігровим таким, чи леопардовим якимось. І отак, і тому поки, поки що в мене така ручка з цією сумочкою макраме. Навчилась плести я макраме, і мені хочеться його, дуже подобається плести. Уже мої друзі, у декого є мої вироби з макраме, я їм подарувала. Декого ще нема чомусь, чомусь, бо вони зі мною не зустрічаються. Ті, хто частіше зі мною зустрічаються, в тих вже є <clears throat> такі серця з макраме. Зараз я вам покажу, які я серця нав'язала. Щас. Отже, мої друзі, такі у мене вийшли сердечка. Ну, схема та сама, що і <clears throat> що я вам показувала до сумочки, я в'язала, але трошки я їх тут модернізувала, як ви бачите. Таке. Потім, коли навчилась такі кісточки, китички робити, як вони правильно називаються, то вже це одне, це одне з моїх перших сердечок. У моєї подружки є таке сердечко, я їй подарувала одній вже. Таке діткам, такі, такі діткам, дитині сподобалось, і я їм від, віддала таких сердечка. Жовто-блакитні їм схотілося. Одне зелененьке я вже подарувала своїй подружці. Це теж одне з перших сердечок. Отак. Так я плела. Це ниточка товщенька. Таке в мене вийшло сердечко. Отже, моя любов до макраме, нова моя любов, нова. Я постійно чомусь учуся, не тільки в малюванні, а й в плетінні. І дуже мріяла в дитинстві навчитися в'язати макраме. Це була моя, прям можна сказати, навіть це була моя заповітна мрія. І я потихеньку вчуся з таких, починаю з таких маленьких виробів, нескладних, з ними можна вже розібратися. Ну, тут, ну, макраме, я скажу вам, не складно. Ну, все в'язання, напевно, не складно. Просто потрібно зрозуміти техніку, так як і спицями, і крючком.
Та все, в усьому, напевно. Потрібно зрозуміти, і потім вже ти, що, що, що буде, коли ти зробиш так. Да? І потім, коли ти вже розумієш, то ну, це не складно, але все, звичайно, дається з практикою. Я вам скажу, чим більше ти щось робиш, тим більше тобі це вдається. І ще в цьому відео, напевно, я ще додам, що поки я в'язала цю сумочку, я її швидко зв'язала, оцю саму основу. Так, епопея з макраме у нас там. Це вже після того, як я навчилась, це було. А я вам хочу показати, що я в'язала, поки, <clears throat> поки в'язалась у мене ця сумка. Як ви пам'ятаєте, я зв'язала на канал Марійки. Може, хто не бачив, то я вам зараз покажу. На, на канал Марійки зв'язала такого котика. <clears throat> Марійка, що ми з нею літо двері відкриваю. Такого морського кота. Ти морячка, я моряк, називається у неї такий підрозділ. Підрозділ її телеграм-канал, де я приймаю участь в конкурсі у нас Ти морячка, я моряк, так? Літо двері відкриваю, називається. Основ, основний, це, основ, основний в неї цей же ж телеграм участвує спільник, спільник. Так, отже, дівчатка, тепер що вам? Ні, не цього кота показала. А тепер хочу вам показати таку дівчульку, яку я зв'язала, поки в'язала цю сумку. Бо в мене сумка зупинилась, в'язання сумкою, я не знала, що далі робити. Тому я почала в'язати щось зовсім, зовсім, зовсім інше. І от така в мене зв'язалась ляль, ляльчика. Така в мене дівчулька така зв'язалася. Кажу, ну як, детальки самі, може, то і не так і складно в'язати, да? А оці клубочки, я поки їх крутила, собі мозолі на пальцях натерла, поки їх крутила. Бачите, крутила, але ось уже щось тут розпускається. Ну, їх, дівчулі, якщо ви хочете таке, цю таку ой, красавицю зв'язати, то, не знаю, ці клубки, клубки, напевно, воно не стоїть того, щоб на неї скільки тратить, тратить часу, щоб її зв'язати. Ну, не складно, ці детальки, кофточка в'яжеться. Тут ці пальчики такі, не знаю, вже на даний момент я оце, якби мені сказали, що зв'яжи, будь ласка, ще таку красавицю. Тут погано, напевно, видно, да? Як вони тут ці Як же вам мені показати, щоб не, не пойму, як мені її, щоб вам хорошо і було видно було. Щоб її зв'язала, я не захочу її в'язати. Чесно кажу, не захочу. Ні клубки, нічого. Як котів я оцих люблю в'язати, то я їх в'яжу. Чесно, ну, люблю їх в'язати, вони в мене різні інтерпретації у мене є таких кошаків. І рожеві, і в різних кофточках там, і ви бачите такі п'ятнисті, такі лап, ці ніжки є кольорові, хвостик, ушки кольорові, по-різному. То цю красавицю, цю красавицю, ні-ні-ні, не буду я її в'язати ніколи, нікому, <laughs> ні на які замовлення, ні на які, ні, не хочу. Так, отже, цю я красотку зв'язала, показала вам, така вона, ну, бачите, не складно, тільки стовпчиками. Сердечко, до речі, з Аврори. Я вам рекомендую, хто ще не купив, дівчулька, обов'язково купіть собі такі сердечка. Вони недорого стоять, тридцять гривнів, ой, два, тридцять штук, двадцять два гривні я так купляла, недорогі. І на кожну лялечку у вас буде таке, буде кожна лялечка з сердечком. Так, цих показала. Ну. Тепер хочу вам ще таку цю показати. Щось. Ниточка якась. Так, ось ще хочу показати ще таку красотку зв'язала. Таку дівчульку зв'язала. Кучері, що серце пришила, кеди Адідас зробила. Ну, таку вишиваночку чуть-чуть оформила, щоб вишивка була. До речі, мені в неї згинається проволокою, я ставила проволоку, вона присідає, може сісти, ручки в неї згинаються, олівонька теж так тримається на проволоці. Ось така дівчулька. Таку зв'язала красотку. Цвіточки, квіточки такі, маки, ромашки, потім цвіточки пришила. Така в мене вийшла дівчулечка. Це поки я в'язала сумку. <laughs> Показую це, що між тим, як довершить сумочку, що мені ще потрібно було в'язати. Щось потрібно в'язати, да? Отак я зв'язала. Ну, а інші ляльки то вже я, напевно, то вже, напевно, по цій самій схемі. Зараз вам покажу цю країночку я зв'язала. <clears throat> Це сама схема, що й ця дівчинка. Зараз котика приберу, щоб не заважав серце. Такі по цій самій схемі в'язала. Але тут, бачите, вже <clears throat> пришила віночок. Щічка. Така у мене дівчулька. Сапожечки.
Платічко. Так, така україночка в мене вийшла. Ну, вони схема одна й та сама. Теж вона <clears throat> на проволоку, проволока, я вставила проволоку, вона може сидіти, ручки згинати. Такі. Така україночка в мене зв'язалася. Зараз вам скажу, скільки воно, скільки воно, ой, лінійка. Ай, лінійка, лінійка, не достану. Зараз вам скажу їхні розміри цих іграшок. Ну, двадцять п'ять сантиметрів. двадцять п'ять, ну, двадцять п'ять сантиметрів. Розмір цих іграшок приблизно. Такі в мене зв'язались. Ну, є ще деякі іграшки, але, напевно, не в цьому відео я вам про них буду розповідати. Поки що так, мої хороші. Такі у мене в'язалки були. Там я, напевно, зроблю посилання на канал Оленки, пані Олени і Марійки, якщо мені вдасться. Заходьте, будь ласка, на, до них в групу, в ці спільники, дивіться, що нав'язали дівчатка. Вони дуже гарно в'яжуть. Я рада, що маю можливість дивитися їхні відео, їхні звіти, а також їхні поточні роботи, що вони, їхні процеси. Великі молодці ви, дівчаточка. Отже, отак, мої хороші. До побачення, до нових зустрічей. Пока.